Добрий день, вас вітає компанія МТЗОК. Мене звати Максим. Така у нас нова партія поличок на праву ручку дверей до великої кабіни МТЗ і полички на панель приладів до малої, до великої кабіни. Давайте по поличкам. Дивіться, оце от у нас варіант отакий от є з підстаканником. Отакий отвір під мобільний телефон. І тут речі можете складати. З Д С П виготовлено, шкірозамінником оздоблено. Рядок може бути кольоровий з синього. От бачите, воно тут в синьому кольорі або червоному кольорі. На ваш вибір. Вставляється в ручку дверей. Отак просто. Вставили все. У вас тут і підстаканничок, і речі можете покласти, і телефон мобільний е, встановити. Отака от поличка у нас коштує тисяча гривень. От вони. Тут от розпаковано, бачите, отакі от шкірозамінника, воно оздоблено. Так, оце такий варіант з підстаканничками, тисяча гривень. Багато хто чекав, записувався, бажав придбати, не було в наявності. Зараз можете телефонувати, замовляти. Так, полички на панель приладів, вони також по тисячі гривень. Усі полички, будь-який варіант. Тобто ви як телефонуєте, кажете, яка у вас кабіна і яка панель приладів. І ми вам пропонуємо кольори напису, ну, найбільш те, що користується е, спросом у нас синій колір, червоний, ну іноді буває зелений, ну це дуже-дуже рідко. Якщо вам треба, будь ласка, телефонуйте, замовляйте, звертайтеся. А також хочу нагадати, є у нас можливість відправлення України, Балтії та у Молдову. Для цього вам потрібно зв'язатися з перевізником або Сергієм, або Міндаугасом, в залежності від країни, коли, куди вам потрібно відправити. І вони вам нададуть усю інформацію, скільки це буде коштувати і які терміни доставки. Дякую вам, друзі, за перегляди. Підписуйтесь на канал. На все добре.